З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Підгайцівська громада виділила більше двох мільйонів гривень на забезпечення територіальної оборони військових та правоохоронців. Про це повідомив голова Підгайцівської громади Юрій Семенюк. Він обурений заявами окремих місцевих депутатів щодо нераціонального використання бюджетних коштів та звинуваченнями в корупційних діяннях.
Ну, те, що там мене, мої заступники, вже всі працівники ради обливають брудом, так називаємо опозиція, значить, вже давно, вже два роки вони цим, цим займаються, значить, ну, ми вже привикли, що зробиш, всякі люди є. От, але зараз вже вони взялися за добровольчі добробати наші. Ну, вже цього терпіти не можна, того що почнемо з того, що все до того йде, що скоро наші хлопці підуть на війну.
За його словами, днями вісімнадцять хлопців з батальйону «Підгайці-один» отримали повістки. Ці бійці вже пройшли навчання, укомплектовані та забезпечені зброєю, а нині ще займаються охороною та патрулюванням території громади.
Основне те, що вони це все роблять безплатно. Якщо е, е, люди, які в армії, значить, на контракті, то вони отримують певні кошти. Наші отримують ноль. І знаходяться ще люди, які починають, значить, там поливати брудом, обгаджувати, значить,
Юрій Семенюк розповів, що з першого березня по тридцяте серпня за кошти Підгайцівської громади було придбано чотири міні-електростанції. Більше шістсот тисяч гривень витратили на паливо для добровольчих батальйонів поліції та Луцького районного військкомату. За майже сто тисяч гривень громада придбала продуктів харчування. Ще шістсот вісімдесят одну тисячу гривень витратили на закупівлю одягу і взуття. Зокрема, для двох батальйонів придбали тактичні кросівки і на один батальйон – берці. Окремо на майже триста тисяч гривень закупили сто п'ятдесят плитоносок.
плитоноски знамениті, сто п'ятдесят штук, двісті сімдесят чотири тисячі п'ятсот. По них там справи кримінальні відкривають. Ви таки вслухайтеся, що написано. Невідомий, ви чуєте, невідомий, привіз як благодійну допомогу і безплатно передав. А гроші вкрали. Де той невідомий? І як ви знаєте, що той невідомий, значить, получив це як гуманітарку? Ну, що за анекдот? Ну, хтось може дати одну плитоноску, дві, п'ять, ну не сто п'ятдесят.
Юрій Семенюк каже, що останнім часом сільську раду закидали запитами з приводу діяльності та фінансування добровольчих батальйонів. На його переконання, інформаційний ажіотаж викликаний штучно, і це справа рук депутата Миколи Господарика та його команди. Мовляв, депутат після низки публічних звернень так і не зумів зустрітись з бійцями місцевої тероборони, а натомість продовжує критикувати підрозділ.
Батальйон створений, ми виконуємо бойові завдання не тільки на території Підгаєцької сільської ради. Ми не говоримо, як нас, чи нас вистачає людей, як люди кормлять свої сім'ї. Мої люди патрулюють місто Луцьк разом з поліцією. Стоять на райдержадміністрації також.
Ніхто ж не питає. Людина за свій власний час, за свої кошти туди доїжджає, там стоїть сутки. Через четверо суток знов заступає. Я просив би від свого імені не втягувати наше добровольче формування в будь-які політичні, політичні якісь незрозумілі питання, тому що ми прийшли сюди не для цього. І мене просто дивує, ми ще не втомились це грати в політику, коли у нас іде війна.
Такої ж думки притримується і командир ще одного місцевого батальйону територіальної оборони «Підгайці-один».
Вмішувати в нас в, в політичні якісь розбірки, як, як робить пан Господарик, як обіцяє, я збираю цілий батальйон, ми його чекаємо, він мені заявляє, що ми десь там з вами якимось чином домовилися, що я буду тільки з вами зустрічатися. Образив він цілий батальйон, і він до нього не приїхав. Я думаю, що він нас почує і більше ми, в принципі, люди не хочуть з ним зустрічатися і слухати це все.
Своєю чергою Юрій Семенюк таку діяльність депутатів-опозиціонерів розцінює як своєрідну допомогу російській агентурі, адже з оприлюдненої інформації стає відомо не лише чисельність підрозділу, а й місце їх дислокації. А це може неабияк грати на руку ворогу.
Багато з них, хлопців, які тут присутні, які є, значить, багато з них поїде. Ну ви ж розумієте, куди вони їдуть? І хто знає, як воно буде. І їх ще обливають брудом. Хто? Якийсь нещасний той депутат, який каже, на сесії не ходить, зараз я побачу його запит. Він же не ходить на сесії, просто не ходить.
Самого Миколи Господарика на прес-конференції не було, тож почути його позицію не вдалося.